Через пошкодження Росією об'єктів критичної інфраструктури на Тернопільщині обмежили подачу електрики промисловим споживачам. Всіх інших наразі відключення не торкнулися, але економити закликали усіх. Директор ТОВ «Тернопільенерготрейд» Андрій Цибульський розповідає, як це може робити бізнес.
Це зовнішнє освітлення території якоїсь, так? Це, знову ж таки, також може бути внутрішнє освітлення, залишити тільки якісь такі критичні аварійне, так, споживання. Зменшити температуру обігріву внутрішніх приміщень, там, попросити працівників одягнутися тепліше, чи якось отак. І також, звичайно, що зменшити споживання тих приладів, які покликані створювати прибуток для цього підприємства. Бо тому що, як показує практика, вони, ці прилади, вони і споживають найбільше електроенергії. Якщо ми, наприклад, говоримо про якийсь там цех, де вариться якась продукція, там, наприклад, з молока чи будь-чого, то скоротити це споживання, чи хоча б перенести його в нічні години.
Завдяки українським енергетикам відновити світло вдається в короткі терміни. Проте варто бути готовим до нових атак з боку Росії, відповідно і до проблем із світлом. Побутові споживачі також повинні раціонально використовувати електроенергію і дати час на відновлення системи.
Найбільше споживання відбувається там, де йде нагрівання якихось тенів, приладів різноманітних. Зайвий раз не включати фен там, для волосся, зайвий раз там, можливо, скоротити споживання температури на котлі, так, там вже поставити на два-три градуси менше, чи в тому самому бойлері, щоб не розбавляти його холодною водою, щоб він був зразу, вихід температури з бойлера був там такий оптимальний літньої води для того, щоб прийняти душ там, чи як. Це все потрібно просто скорочувати і терпіти, інакше, ну, нам буде дуже-дуже важко. Інакше будуть просто віялові відключення, і ми будемо сидіти взагалі абсолютно без світла.
Укренерго закликає за можливості зменшувати використання найбільш енергоємних приладів або вмикати їх не в години пікового навантаження.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.